Вітаємо, шановні колеги, і раді вам представити оновлену платформу реєстрації слухачів Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Як і раніше, платформа реєстрації доступна за покликанням reg.moippo.mk.ua. Наразі платформа дещо змінила свій зовнішній вигляд, а також відбулися деякі зміни у функціоналі платформи. На стартовій сторінці платформи ви побачите список нормативно-правових документів, які регулюють роботу Миколаївського обласного інституту, а для користувачів платформи будуть доступні програми курсів і розклад занять за покликаннями. Для того, щоб увійти у кабінет реєстрації слухачів, потрібно мати логін та пароль. Логіни і паролі для закладів освіти не змінилися, вони залишилися такими самими, як і були. Якщо у вас є проблеми зі входом, наприклад, ви забули логін або пароль, потрібно звернутися до нашого інституту із клопотанням на ім'я директора інституту Василя Шуляра з проханням відновити дані входу на платформу реєстрації слухачів. Зверніть увагу, що клопотання має бути оформлено на офіційному бланку закладу із печаткою закладу та за підписом директора. Маючи логін та пароль до кабінету, ви можете увійти. Для цього натисніть на жовту кнопку «Увійти до персонального кабінету» або на кнопку «Вхід», яка знаходиться у правому верхньому куті сторінки. У поле «Логін» відповідно вводите логін і у поле «Пароль» – пароль. Натискаєте кнопку «Вхід». Відкривається платформа реєстрації так, як її бачить відповідальна особа. Починається платформа реєстрації із дошки. На сторінці дошка відповідальна особа бачить список своїх працівників, які скоро будуть мати курси або модулі. Ліворуч є меню. На цьому меню є покликання на дошку, з якої саме і починається платформа. І потім є два розділи. Розділ «Заклад», що містить інформацію про заклад, це відповідна сторінка про заклад, і сторінка «Працівники». Розділ «Курси», в якому є сторінка пошуку курсів і сторінка зареєстрованих осіб. Для того, щоб повернутися на головну сторінку, тобто на дошку, можна натиснути або на покликання дошка, або на покликання з логотипом РЕГ МОІППО. У правому верхньому куті ви бачите іконку аккаунту, назву свого закладу освіти під іконкою і кнопку «Вихід», яка дозволяє вийти із кабінету. Далі роботу платформи реєстрації я покажу на прикладі тестового закладу.
Отже, для того, щоб побачити інформацію про ваш заклад, натискаємо на сторінку про заклад. Кожен заклад має обов'язково унікальний номер в базі даних. Це поле називається ID закладу. Оце число є унікальним для кожного закладу. Для того, щоб отримати швидку інформацію по вашому закладу, достатньо зателефонувати або написати у технічну підтримку платформи і повідомити ID вашого закладу. Так буде нам швидше віднайти ваш заклад. Кожен заклад має інформацію у відповідних полях. ID закладу, коротка назва, область, засновник, тип закладу, ступінь закладу, особливості, електронна пошта закладу, прізвище, ім'я відповідальної особи за платформу реєстрації, телефон відповідального, електронна пошта відповідального і дату чинного договору. Якщо необхідно відредагувати дані вашого закладу, натискайте на кнопку «Редагувати». Для редагування відкривається форма, в якій можна змінити ті чи інші поля. Поля, в яких можна написати з клавіатури інформації, в них можна поставити курсор і відповідно з клавіатури написати. Це такі поля: повна назва, коротка назва, особливості закладу, прізвище, ім'я відповідальної особи, електронна пошта відповідальної особи, телефон відповідальної особи та електронна пошта закладу. Поля, в яких не можна написати з клавіатури, але які мають список, що відкривається, позначені чорними стрілками. Це поля засновник, тип закладу і ступінь закладу. Якщо не є потреба щось змінити, ви це міняєте і натискаєте кнопку «Зберегти». Якщо не потрібно зберігати, натискаєте кнопку «Відмінити». Щоб побачити список працівників вашого закладу, у розділі «Заклад» натисніть на сторінку «Працівники». Відкриється сторінка з таблицею, в якій ви будете бачити всіх працівників вашого закладу. Прямо тут ви будете бачити порядковий номер працівника у списку, прізвище, ім'я по батькові працівника, його посада, напрям або предмет, який він викладає, та його контакти. Щоб додати або видалити працівника із закладу, потрібно натиснути на відповідні кнопки «Додати працівника» або «Видалити працівника», тобто звільнити. Натиснемо на кнопку «Додати працівника». Для того, щоб прийняти на роботу працівника, додати його в свій заклад, ви маєте його знайти у базі даних. Для цього заповнюєте 4 обов'язкові поля. Поля прізвище, ім'я, по батькові та рік народження. І натискаєте кнопку «Шукати».
Якщо цей працівник вже має якусь посаду в закладі освіти Миколаївської області, система його знайде і запропонує вам додати його до себе лише як сумісника. Для цього ви заповнюєте поля «Посада» і «Предмет» і натискаєте кнопку «Додати». Працівник буде доданий у ваш заклад. Щоб побачити інформацію про цього працівника, натискаєте на його прізвище, ім'я по батькові, відкривається картка цього працівника, в якій ви можете побачити всю інформацію про цього працівника і побачити, де він працює. От, наприклад, я додала працівника як сумісника. Бачимо, що цей працівник за основне місце роботи має Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, а також працює у гімназії номер 41 як сумісник. І в тестовий заклад ми його додали також як сумісника. Також про кожного працівника є інформація про курси, які він має пройти, наразі на які він зареєстрований, і також про його отримані сертифікати. Звідси можна не тільки побачити номер сертифікату працівника, а й завантажити цей сертифікат. Для цього натисніть на номер сертифіката, відкривається сертифікат, який можна завантажити на ваш комп'ютер у вигляді зображення. Якщо є потреба відредагувати дані працівника, ви натискаєте кнопку «Редагувати» і можете змінити ті поля, які доступні для змін. Перші чотири поля – прізвище, ім'я, по батькові та рік народження – це ключові чотири поля, вони наразі є недоступними для редагування. Це зроблено з метою, щоб уникнути ситуації, коли прізвище одного працівника просто у картці замінюють на прізвище іншого працівника. Такі речі робити категорично заборонено, оскільки кожен працівник, як і заклад, має унікальний номер у базі даних, тобто ID. На основне місце роботи у заклад можуть бути зараховані лише ті особи, які ще не мають основного місця роботи. Щоб додати основного працівника, натисніть кнопку «Додати працівника», заповніть поля прізвище, ім'я, по батькові та рік народження і натисніть кнопку «Шукати». Якщо такого працівника на платформі немає у базі даних, система запропонує вам додати його у заклад як основного працівника. Для цього ви заповнюєте всі інші поля, які залишаються: освіта, фах за освітою, додаєте категорію, Вказуєте педагогічне звання, якщо є, якщо немає, обираєте прочерк. Обов'язково додаєте мобільний телефон, вказуєте електронну пошту, посаду і предмет. І натискаєте кнопку «Додати». Картка працівника буде створена і працівник з'явиться у списку працівників вашого закладу. Далі, якщо є потреба відредагувати дані цього працівника, ви натискаєте на його прізвище, ім'я по батькові, відкривається його картка, в якій ви бачите всі його дані, і натискаєте кнопку «Редагувати». У вас знову будуть доступні поля для редагування, всі, окрім перших чотирьох. Оці поля, що не редагуються, вони виділені сірим кольором. У випадку звільнення працівника із закладу, його необхідно видалити з платформи реєстрації. Для цього у списку працівників ви натискаєте кнопку «Звільнити працівника» і поряд із працівником, якого потрібно звільнити, натискаєте на іконку зі смітником «Звільнити працівника». Працівника буде видалено з платформи реєстрації. Для того, щоб зареєструвати вашого працівника на курси модулі, натискайте у розділі «Курси», «Покликання», «Пошук» і знаходите потрібний курс. Курси шукати можна за такими ключовими полями. ID, тобто унікальний номер курсу в системі, якщо ви його знаєте, за номером групи, за назвою курсу. Також можна відфільтрувати всі курси за типом, наприклад, модулі, курси, сертифіковані заходи, НУШ, субвенція. За формою навчання, очна, денна, вечірня, дистанційна, вебінари, практикуми і так далі. За станом реєстрації, тобто чи зараз триває попередня реєстрація, чи вже укомплектована група, чи триває навчання. А також можна відфільтрувати за куратором. Ці поля не потрібно заповнювати усі, ви можете заповнити лише деякі з цих полів. Наприклад, вам потрібно відфільтрувати лише модулі, в яких наразі триває попередня реєстрація. Натискайте кнопку «Шукати». Система відразу вам знайде модулі, які зараз доступні для реєстрації. Ви будете бачити вгорі, скільки таких модулів вам знайдено – 15.
Далі ви бачите картку цього модуля. Вгорі на фіолетовому фоні ви бачите назву модуля і кількість вільних місць, що позначається зеленим кольором. І коротку інформацію про модуль. Номер групи, форма навчання, тип модуль, куратор, терміни навчання. Відкриємо картку цього модуля. Для цього натиснемо по його назві. Відкривається картка модуля, в якій ви більш докладно вже можете прочитати те, що бачили на попередньому перегляді. А угорі побачите форму, за допомогою якої можна зареєструвати працівника вашого закладу на цей модуль. Для цього потрібно зі списку ваших працівників обрати працівника, вказати, чи є в нього атестація в цьому навчальному році, і натиснути кнопку «Зареєструвати». Реєстрацію буде прийнято, про що вам буде повідомлено. І свого зареєстрованого працівника на цей модуль ви побачите у розділі «Зареєстровані». Якщо відкрити цей розділ, ви будете бачити, що ваш працівник зареєстрований на відповідний модуль. Ви у цій таблиці бачите і номер групи, і назву модуля, і кількість годин, і терміни навчання.